Вітаю! Сьогодні поговоримо про різноманітність культурних рослин і взагалі про значення рослин. Пригадай, які рослини ми називаємо культурними. Отже, культурні рослини – це рослини, які посадила і виростила людина, яка доглядає за ними і збирає врожай. На які групи вони поділяються? Зернові, технічні, овочеві і плодово-ягідні. Головна зернова культура, яку вирощують у нашій державі, це пшениця. Ще з зерновими культурами в Україні є жито, ячмінь, овес і просо. Дізнайся, що виготовляють із цих зернових культур. Цінною зерновою культурою є кукурудза. З нею виробляють олію, крупи, крохмаль, використовують як корм для худоби. В Україні найпоширенішою технічною культурою є цукровий буряк. Із цукрового буряку виготовляють цукор. З відходів цукрового виробництва утворюють жом, ним годують тварин. Важливою олійною культурою є соняшник. Соняшникову олію використовують для виготовлення маргарину, лаків, мила, з тертого насіння роблять халву. В Україні вирощують понад сімдесят видів овочевих культур. Капуста, цибуля, морква, помідори, огірки, редиска, баклажани, перець та багато інших. Рослини, які вирощують у садах, називають плодово-ягідними. У нашій державі найбільш поширена серед плодових культур яблуня. Залежно від часу достигання плодів, сорти яблуні поділяються на літні, осінні й зимові. Плоди зимових сортів добре зберігаються до весни. Отже, на які групи поділяють культурні рослини? Яка головна зернова культура України? Які культури відносяться до технічних культур? Скільки видів овочевих культур вирощують в Україні? Яку назву мають рослини, які вирощують у садах? Наведіть по декілька прикладів до кожної групи культурних рослин. Розглянь світлини. Як називають ці рослини? Класифікуй їх за групами. Отже, кукурудза, зернова, смородина, плодова ягідна, капуста, овочеві культури, соя, технічні, рис, зернові, гарбуз, овочеві, персик, плодово-ягідні і льон, технічні.
Склади розповідь про значення рослин для людини, використовуючи схему та мережу інтернет. Обов'язково розповідь супроводжуй прикладами, доповни перелік. Отже, рослини – це харчові продукти, ліки, папір, нитки, очищення повітря, будівельний матеріал та інше. Наприклад, значення льону для людини. Льон – це найстародавніша культурна рослина, яку однією з перших почала використовувати людина. Льон посівний – однорічна рослина висотою шістдесят-сто двадцять сантиметрів. У дикому вигляді окультурені сорти льону не зустрічаються. Льон надає перевагу добре удобреному родючому ґрунту. Цвіте у червні-липні, плоди дозрівають із початку серпня. Як тільки насіння дозріло, його треба відразу збирати, оскільки плодові коробочки тріскаються і насіння льону розлітається під дією вітру. Корисні властивості насіння льону зберігаються протягом трьох років. Отже, однією з головних переваг цього продукту – це високий вміст необхідних організму дуже цінних жирних кислот омега три. Продукт рекомендується застосовувати при комплексному лікуванні хвороб травної системи, печінки, підшлункової залози, щитовидки. Льняне прядиво та пошиття одягу з нею. Виготовлення основних видів щілинних утеплювачів, стрічкова пакля, льняна пость, льоноватин, єврольон. Виготовлення паперу із частковим вмістом українського льону. Цей папір використовується під час виготовлення банкнот гривні. Як овочеві та зернові культури вирощують у вашій місцевості? Поміркуй. Далі працюємо у зошиті з друкованої основи. шістдесят восьма сторінка, перше завдання. Запиши в таблицю кілька прикладів назв рослин кожної групи. Зернові, технічні, плодово-ягідні. Завдання номер два. Установи відповідність між назвою культурної рослини та її зображенням. Завдання номер чотири. Упиши у таблицю назви рослин твого краю. Дикорослі і культурні. Поділені на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Як приклад, це може бути дерева липа, дуб, яблуня і слива, кущі, бузок, ялівець, малина, смородина, трав'янисті рослини, волошки, проліски, помідор, огірок.
Завдання номер п'ять. Наведи приклади рослин. Рослини, які годують людину, одягають людину, лікують людину, прикрашають життя людини. Отже, годують картопля, яблуня, капуста, груша, малина і так далі. Одягають льон, бавовник, конопля. Лікують ромашка, подорожник, малина, нагідки. Прикрашають троянди, тюльпани, фіалки, пеларгонія та інші. Культурні рослини людина вирощує для власних потреб. Їх поділяють на зернові, технічні, овочеві, плодово-ягідні культури. А чи знаєш ти, що у кожної культурної рослини є своя батьківщина? Наприклад, батьківщина картоплі – це Південна Америка, а огірків і баклажанів – Індія. Підготуй інформацію про батьківщину однієї з овочевих культур, які ми споживаємо в Україні. Отже, вдома повторити тему на сторінках від сто тридцять дев'ятої до сто сорок першої та виконати творче завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!